Доброго ранку, шановні батьки та діти! Сьогодні у нас заняття з малювання. Для початку, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, яких тварин ми називаємо домашніми? А яких тварин ви знаєте? Дітки, відгадайте загадку, і ви здогадаєтесь, про кого ми з вами будемо говорити та малювати. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап, царапки. Молодці, дітки, це кішка. Кішка – це домашня тваринка. Так давайте розглянемо нашу кішку, що в неї є. Подивіться уважно. Найперше – це очі. Кішка своїми оченятами дуже добре бачить вночі. Коли на очі попадає світло, то вночі вони світяться. Наступні – це вуса. Це чутливі волоски, за допомогою яких вона дуже добре орієнтується в просторі, особливо коли є перешкоди. На лапках є спеціальні подушечки. Через це киця ходить тихо-тихо, щоб мишки її не чули, а в подушечках заховані гострі кігті. Наступний – це хвостик. Хвостик рухливий, він допомагає кішці, коли вона стрибає з дерева, то приземлятися на лапки. Коли вона задоволена, вона виляє, а коли сердиться, то хвіст піднімає вгору і розпушує його. Ще в нашої кішки є вушка, носик та гладка та м'якенька шерсть. А скажіть, дітки, а яка наша киця буде на дотик? Так, вона буде м'яка та гладенька. А де ховаються кіхтики нашої киці? Так, у лапках, молодці, діти. Дитинчат кішки називають кошенятами. Коли кішка їх народжує, вона вигодовує їх своїм молочком. Вона навчає їх ловити мишей, а своїм хвостиком грається з ними. Наша кішка дуже полюбляє ласувати ковбаскою, молочком, рибкою та кормом. Кішка – це ніжна тваринка, вона любить лащитись, своє задоволення виражає муркотінням, вилянням хвоста. Кішка дуже любить спати. У кішки є різні породи. Вони відрізняються формою тіла, кольором очей та шерсті.